тридцять вісім еколого-просвітницьких активностей для тисячі тридцяти семи дітей Закарпаття реалізував міжрелігійний та громадянський природоохоронний форум Східної Європи завдяки проєкту щодо участі церков, релігійних та громадських структур в організації екоосвіти для національних меншин. Напрацюваннями ділилися в Центрі національних меншин під час завершального дня конференції презентації результатів методичних екоосвітніх напрацювань у співпраці НАБУ ircef. Ініціатори безпосередньо запропонували для розгляду унікальну екопродукцію, що є доступною мовами національних меншин, каже Олександр Бокотей.
Це екологічна казка на українській мові, угорській мові, румунській мові і ромській мові. Оце екологічний стенд по управлінню сміттям, також різними мовами ми підготували. Оце екологічна розмальовка, яку ми підготували в стилі Майнкрафт по сортуванню сміття мовами національних меншин – українською, угорською, ромською і румунською мовами. В наших планах підготувати і наступні екологічні продукти, також мовами національних меншин, оскільки це надзвичайно важливо в нашому багатонаціональному Закарпатті.
Важливо адаптувати українські матеріали та продукцію до країн Східного партнерства, адже це збільшує можливості, акцентували на підсумковій конференції. Проєкт, до слова, розпочався у квітні і триває до кінця року.
Цей захід – це підсумковий захід нашого проєкту, який реалізує Інститут еколого-релігійних студій, де ми підбиваємо підсумки результатів проєкту і презентуємо наші методичні і не тільки напрацювання. Мета – це переклад вже напрацьованих матеріалів на мови національних меншин Закарпаття.
Працювати синхронно з перекладом різними мовами – завдання найвідповідальніше. Отож і вимагало особливої уваги, каже координатор проєкту Наталія Куля.
Треба було не тільки підготувати контент, підготувати дизайн, але зразу і робити дуже швидко переклади на інші мови і готувати все до до видання, до видавництва. Але цей проект надзвичайно цікавий, тому що ми познайомилися з величезною кількістю дуже творчих та креативних людей, які допомогли нам реалізувати проект і відкрили для себе багато нових цікавих граней. Для перекладу ми залучили додаткових експертів, перекладачів, які на постійній основі не працюють в інституті, але долучилися саме до перекладу даних видань.
Презентували результати проєкту представникам навчальних закладів угорських, румунських, ромських громад. У багатьох вже є свої реалізовані проєкти щодо екоосвіти школярів.
В нашій школі в минулому році ми реалізували проект один по сортуванню сміття. Цей проект був від активних громадян Британської ради. В рамках проекту отримали сміттєві баки, діти сортували сміття. І у нас у Виноградові є пункт прийому вторсировини, і від нас забирали оці, оце сміття.
Гості отримали екологічну продукцію, яку повезуть у свої навчальні заклади.
Це є як і на українській, так і на угорській мові. І позаяк діти вчаться з угорськомовних сімей, в основ, в основному всі угорськомовні, то добре мати і такі, і такі книжечки для дітей.
Основне завдання заходу – поширення серед освітян інформації про доступні методи та засоби покращення екологічного виховання школярів, про що не варто забувати, особливо в час війни.